Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Департамент забезпечення Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України 21 липня за результатами тендеру повідомив про намір укласти угоду з ТОВ «Сервісний центр Діамант» про закупівлю легкових автомобілів на 17,98 мільйона гривень. За майбутньою угодою до 15 жовтня поставлять 6 автомобілів спеціального призначення на базі чорного позашляховика Toyota Land Cruiser Prado 2025 року випуску по 3 мільйони гривень, пишуть «Наші гроші» з посиланням на Прозоро. Технічні характеристики вказують на найвищу комплектацію Land Cruiser Prado Premium, яку салони зараз продають по 2,81 мільйона гривень без додаткового і спеціалізованого обладнання. Гарантія складає 3 роки або 90 тисяч кілометрів пробігу. Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України Держспецзв'язку – спеціалізований центральний орган виконавчої влади в галузі спеціального зв'язку та захисту інформації, який є суб'єктом сектору оборони і безпеки, основним суб'єктом національної системи кібербезпеки. ДССЗІ очолює Олександр Потій.